Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Голова втік, а мешканці будинку не можуть впоратись з банальними проблемами ні технічно, ні юридично. Про долю одеських О С Б Б і Ж Б К-сиріт говоримо сьогодні. Я вітаю гостей студії. Це Андрій Дуда, заступник голови правління Асоціації «Одеська житлова спілка», і Сергій Олевинський, юрист. Панове, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго дня.
Впевнена, що ця проблема була найбільш актуальною на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Це був лютий, березень, але проблеми є і сьогодні. Знаю, що до вашої спілки часто звертаються одесити з різноманітними проблемами і не виключення і сьогоднішня наша тема. Розкажіть, будь ласка, як стикалися з нею, які кейси мали у себе і як намагалися їх вирішити?
Ну, з початку війни, доброго дня, шановні колеги. З початку війни дуже трапилось багато співвласників, які змусили від'їхати з міста України на іншу територію. Тобто керувати О С Б Б дуже тяжко, коли немає управління на, на самому місці. Тобто, коли запитують, що робити, є певні кроки, які ми можемо запропонувати. Тобто, це взагалі необхідно правління перебрати голову правління. Тобто, із складу правління необхідно вирішити, хто буде займати посаду, чи заступник, чи хтось возглавить управління О С Б Б. Однак ми далі буває, що управління правління зовсім немає в нашому місці. Тому в нас дуже складне питання. Потрібно вирішувати, як провести загальні збори співвласників. А коли співвласники роз'їхались також в місті з основним керівництвом О С Б Б, тобто дуже складний варіант. Ми не можемо зараз провести загальні збори для того, щоб змінити правління.
Бо не вистачає людей.
Не вистачає людей, голосів. Несмотря на те, що у нас є п'ятнадцять днів після проведення загальних зборів на проведення письмового опитування, взагалі не вистачає голосів. Тобто, коли, мабуть, інші співвласники надсилають свої заповнені анкети голосування, Ну, термін ми вичерпаємо і можемо не справитись в загальний, щоб зібрати повністю всі голоси. Но зараз я сподіваюся, що в Раді на першому читанні було проголосовано законопроект сімдесят двадцять дев'ять, який облегчує нам взагалі цю проблему, тому що вони надають нам можливість користуватися електронною цифровою підписю для голосування. І тобто і там ще зміна в кількості голосів, які можуть давати згоду на прийняття рішення. Тобто зараз необхідно для зміни правління дві треті голосів. Тобто зараз це зовсім неможливо зібрати цю кількість співвласників для того, щоб вони проголосували. А в новій редакції сімдесят двадцять дев'ять там п'ятдесят відсотків плюс один голос. Тобто, ну, за згодою співвласників це дві треті теж може проголосувати, якщо співвласники саме захотять ці терміни і рішення, щоб було проголосовано дві третіх. Но потім, що дуже нам допоможе в реалізації нашого питання, і електронна цифрова підпис, який наші співвласники якраз зможуть підписувати це листи опитування. Тому що зараз в законі про О С Б Б там каже тільки власноруч співвласник обов'язок у нього підписати листи письмового опитування.
Ну, от зараз ми говоримо, що легше стане тим, хто буде вирішувати це питання вже в найближчий термін, так?
Так.
А що робили ті люди до цього законопроєкту, що робили впродовж одинадцяти місяців?
Я на це, на це питання відповім я, як додам до того, що сказав Андрій. Проблема управління багатоквартирними будинками не обмежується воєнним станом, тому що воєнний стан лише більш ширше виявив ті проблеми, які існували і раніше. Чому? По-перше, у нас власники квартири нежитлових приміщень, які є співвласниками багатоквартирних будинків, не усвідомлюють свої зобов'язання щодо управління своїм власним майном. По-перше, саме таке кричуще, те, що вони не реєструють право власності, своє право власності у реєстрах, тому і про них немає інформації. І коли скликаються загальні збори, Ми, ми, згідно закону, ми повинні надсилати рекомендовані листи на адреси тих приміщень, які знаходяться у власності, але ми не знаємо, хто власник. Зараз, коли є державний реєстр в електронному вигляді, це простіше. Але у нас багато відомостей про власність знаходяться на паперових носіях, які знаходяться в бюро технічної інвентаризації, які досі не відцифровані. Наступною проблемою є те, що після отримання спадщини спадкоємці не реєструють своє право власності. І ми теж з цим маємо проблеми. Це перша проблема. Друга проблема – те, що говорилось про проведення загальних зборів. Люди самі не хочуть вникати в питання свого будинку.
Чому?
Тому що вони вважають, що це або прості питання, або є ті люди, які мож, ну, от є якась активна група, да, називаємо так, або зовсім одна людина в будинку, яка, яка повинна вирішувати всі ці питання.
Але ж якщо навіть мешканці будинку не хочуть, власне, самі розбиратися в усіх проблемах і деталях і сподіваються на невеличку групу активну сусідів або навіть на одну єдину людину, то вони ж мають розуміти, що ця група людей, їх сусідів або одна людина, вони навіть юридично не можуть вирішити багато питань. Як це може відбуватися?
Так, і це, і це є бага, великою препоною від, від того, що не здійснюється управління будинком, тому що юридичні значущі рішення не приймаються оцими обмеженою кількістю людей. Закон, знову ж таки ми опираємося на закон, говорить про те, що у голосуванні мають право, голосувати мають право усі співвласники багатоквартирного будинку. Це питання до того, і рішення, які приймаються, вони, вони приймаються або більшістю власників, або двома третинами. Тобто, якщо ми говоримо про поточні питання, не, не ті, що стосуються фінансових, то це більшість, а якщо це фінансові питання, то, то дві, дві треті.
Ну, давайте проговоримо от конкретну ситуацію. Наприклад, ми маємо на календарі березень дві тисячі двадцять другого року. Так? У нас є О С Б Б.
Ми розуміємо, що з якихось причин відсутній голова О С Б Б, не можуть знайти чи навіть згадати, хто був його заступником за статутом, так? І у людей, наприклад, виникає проблема, не знаю, порив а, теплових комунікацій, немає доступу в підвал, немає ключа, ніхто не розуміє, де шукати того сантехніка, не виходить на зв'язок голова. Що робити?
Ну, у нас е, закон передбачає е, певну процедуру доступу до приміщень, е, до яких е, нема е, доступу і нема е, дозволу власника е, до доступу до них. Це стосується переважно квартир, але ми можемо здесь застосувати аналогію. Тому що спільне майно багатоквартирного будинку – це спільна власність. От. В цьому разі е, потрібно е, звернутися все ж таки е, за допомогою до постачальників відповідних комунальних послуг, е, знайти сусідів. Так, якщо ну, ми говоримо про те, що ну, зовсім нікого немає. Тому що якщо є, є хтось з правління, так, і це, то вони повинні все ж таки бути присутніми при, при цій процедурі. Закон про, теж прямо про це говорить. Маємо викликати представників поліції і тоді отримати доступ до цього приміщення, ну, Д С Н С, можливо, тобто
Офіційний орган, який засвідчить, що і чому
офіційний орган, який може... Так.
Може, так.
відбувається.
Так. Тобто це не повинно бути само, самовправні якісь дії. І хочу, хочу наголосити ще одну проблему, яка теж як наслідок існує, це теж доступ до приміщень квартир чи нежитлових приміщень, власники яких зараз знаходяться поза, поза доступом за межами України. Вони виїхали за межі України, і зараз доступ до цих приміщень теж неможливий. Але от зараз опалювальний сезон – це найбільш той період, який має небезпеку, і аварії переважно трапляються в квартирах, і є залиття, і залиття не одного поверху, а декількох, і потрібно отримувати доступ до, до таких квартир для того, щоб ліквідувати аварії. І це нам закон дозволяє робити. Саме по той, по тій процедурі, то що я сказав.
Скажіть, будь ласка, а представники державних органів, вони вже навчені де-факто такими ситуаціями? Бо ми розуміємо, що ну як зазвичай реагують ну, поліція або Де Ес Ен Ес, вони приїжджають, так? Вони а, їх питають, що дивіться, в нас голови О С Б Б нема, сусід цей виїхав, він заливає там вже два поверхи знизу себе, ми зараз хочемо зламати двері, ми там можемо це зробити? А чи є відповідь у представників державних органів?
Ви- Відповідь дуже складна, тому що е, представники державних органів е, теж е, роблять це з пересторогою. Е, І е, багато в чому вони не хочуть робити це. Знову ж таки, ми повертаємося до того, що отримати оперативну відповідь, хто є власником цього приміщення, мож- е, немає можливості.
Як найкраще діяти в такій ситуації?
Е, Все ж таки, я е, хочу сказати, що це треба документувати, фільмувати, е, ск- складати акти і все ж таки е, отримувати доступ до, е, до приміщень для ліквідації аварії. З- е, Закон передбачає потім опечатування цих приміщень, е, перекриття доступу, таке інше. Але все ж таки ми е, говоримо, що будинок багатоквартирний — це е, е, він залежить, е, він не може залежати від е, власника одні- однієї квартири.
Дивіться, чи стикалися ви вже з ситуаціями, історіями, з конкретними фактичними кейсами в Одесі? Так, наприклад, коли була проблема у співвласників багатоповерхового будинку, але вони з нею впоралися. Тобто вони змогли переобрати голову, вони змогли дістати оті підписи або анкети, свідчення своїх сусідів, які поїхали, і все ж таки зробити все так, як це необхідно. Чи все ж таки ми ще залишаємося на тому етапі, що кожен як вміє, так і вирішує свої проблеми?
Ні, є людина, яка з нами, к нам звертається і кажуть, беру на себе взагалі усе, тобто інакше другого немає можливості зовсім. Ми допомагаємо, розказуємо, що потрібно робити для того, щоб перереєструвати себе у реєстрі, для того, щоб мати законні дії для впевненої дії в реєстрі і підписувати всі загальні документи, банківські проводки та здавати отчоти по нашим, які потрібно для ведення нашого функціонування О С Б Б. Тобто Ж Б К зараз теж столкнулися з такими ж проблемами, що і в О С Б Б, але там є трошки інакше, ну, друга ситуація, тобто взагалі там теж не мають поняття, хто є членом Ж Б К. Тобто взагалі, коли була перша очередна книга, де реєструвались всі члени кооперативу, і зараз, мабуть, і коли немає людей, і немає теж де знайти ці дані. Тобто ми Ну, попадаємо на те, що буває, що Ж Б К проводить таке ж, зібра... ну, роздають всім для голосування, приглаш... ну, приглашення відправляють, запрошення, дякую.
Запрошення.
І члени, не члени кооперативу приходять на загальні збори. Тобто тут, мабуть, теж потрібно вирішувати, хто член кооперативу і хто може голосувати на зборах. Дуже складний, ну, там є теж декілька питань, які спрощують їм користуватися законом про Ж Б К. Тобто у них коротший термін між загальними зборами, чим в О С Б Б. Ну, є певний і п'ятдесят плюс один голос потрібно для вирішення рішення по переізбранню загального голови правління. Тобто у них на загальних зборах іменно вони переізбрають голову правління. Не так, як ми переізбраємо правління на О С Б Б, і там із складу правління вибираємо вже голову правління. А в Ж Б К там загальні збори потрібні. Коли у нас є мешканці, співвласники, які в правлінні можуть взяти на себе функцію користування, управління будинком, вони перереєстровуються на себе і ведуть далі. Є декілька прикладів, коли голови правління в іншому місці, за межами України, але вони продовжують проводити дії по управлінню багатоквартирного будинку.
Юридично вони мають на це право?
Ну, дуже тяжко це казати, тобто, коли вони, мабуть, не отримують заробітну плату, може бути, це і можна було би так робити. Но, Сергій, як ви думаєте, думка ваша?
Ну, питання все ж таки, напевно, не в отриманні, не, не перше питання – це отримання заробітної платні, а те, що віддалено, вони все ж таки виконують певну роботу і тримають руку на пульсі. Але це, скажімо так, важко робити, тому що все ж таки відстань, знаходження не поряд з проблемою, і, ну, в багатьох випадках треба не тільки бути в домі, але треба спілкуватися з надавачами комунальних послуг, з органами влади і таке інше, і це безпосереднє спілкування. Це потрібно знаходитись в самому будинку.
Е, І я погоджуюсь з Андрієм, те, що е, це добре, коли знаходяться відповідальні особи, які можуть брати на себе цю відповідальність.
Щодо цих,
А ну, це друге питання легітимності цих, цих осіб.
щодо цих осіб, я от хотіла все ж таки перепитати, як це відбувається. Приходить людина і каже, ось у нас така ситуація, голови немає. Здихає, каже, ну що, я готовий брати на себе цю відповідальність. Я про те, що наша ментальність привчила нас до того, що ось десь там є голова, він бігає, зі всіми спілкується, вирішує всі проблеми. І коли ми стикаємося з ситуацією, що цієї людини поряд немає, так, а наскільки активно мешканці багатоповерхових будинків готові брати на себе цю відповідальність?
Бувають різні випадки. Є, є випадки, коли знаходиться ініціативна група, яка, ну, починає провадити діяльність, а є будинки, коли не знаходиться таких, таких осіб.
І що з цими будинками?
Ну, давайте, от, скажімо так, будинок, як будь-який об'єкт права власності, да, є власник. Якщо, якщо власник не дбає про, про своє майно, що з цим майном стає? Воно доводиться до краху, до таке інше. Все ж таки за вже практику з дві тисячі шістнадцятого року, таке інше, є таке здобутки, що треба розділяти, да, ті обов'язки співвласників щодо реалізації права власності, надавати ці повноваження професіональним особам. Тобто для тих, яких це робота. Ми говоримо про, про управителів, і коли ці особи виконують свої обов'язки, ну, скажімо так, як говорив Андрей, в багатьох випадках голова правління обирається серед співвласників, і це для нього, якщо не друга, то, можливо, і третя робота, яка стає першою із свого об'єму, але ж таки, все ж таки це він в багатьох випадках він отримує або мінімальне, мінімальну винагороду, але, або зовсім не отримує винагороди. І, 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 на жаль, це теж сприймається співвласниками як нормальне становище.
Я ще кажу, кажу, що дуже потрібно, щоб не користувались, що робити далі, то ті співвласники, які обрали на себе цю долю, і не пішли спілкуватися з сусідями, і як робити далі, що далі робити. А робити щось не так, як потрібно, а потім, коли вже зовсім пізно, звертатися до нашої спілки, Асоціації Одеська житлова спілка, і питати, а що робити для того, щоб вибитися у куту, куди воно попало. Тобто не витрачайте, не витрачайте свій час, звертайтеся до нас, ми взагалі все окажемо вам допомогу, розказуємо, що потрібно робити для того, щоб вийти з, ну, яких неважливих ситуацій немає зовсім.
Я знаю, що у цієї історії є і зворотній бік. Так, ми зараз сьогодні говоримо саме про ситуацію, коли втік голова О С Б Б. Але буває так, на жаль, і зараз також багато, багатоповерхівок в Одесі з цим стикаються, коли ось голова залишається на місці, виїжджають мешканці. І тоді виникає також багато питань. Це і проплати, це і борги, це і доступ у квартири, і багато інших питань. З цими питаннями голови О С Б Б до вас можуть звертатися?
Так, так.
Так, вони е, нехай звертаються, тому що е, неважливо, що власник квартири десь знаходиться не за місцем е, свого майна. Воно, у нього є обов'язок е, здійснювати е, утримання майна, що виражається в сплаті внесків. Тобто неважливо, де він знаходиться, але поточна діяльність здійснюється. Будинок має, має утримуватися. І це витрати. І це, це витрати, і тому тут за, зараз хочу сказати, що є така інформація, нібито не можна, не можна стягувати борги у воєнний час. Ні, цього, це невірна інформація. Борги можна стягувати, окрім тих місцевостей, де проводяться бойові дії. Тобто ніхто не заважає звертатися до суду. Ми, ми, але треба говорити про те, що це теж певні витрати. Витрати щодо сплати судового збору, щодо оплати правової допомоги. Тобто і на це, можливо, теж немає, нема коштів вільних. І тим, хто виїхав, да, за межі України чи переїхав в інші місцевості, потрібно все ж таки розуміти, що вони повинні виконувати свої обов'язки. Є різні шляхи для цього, є розстрочки, є муніципальні програми, але, будь ласка, все ж таки сплачуйте за утримання будинків, за ті комунальні послуги, які надаються, бо в цей час все ж таки вони більш-менш, але вони надаються.
Я дуже дякую вам за цей ефір, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Досить така важка, складна тема, але ось ви кажете, що її вже намагаються облегшити і вирішити на державному рівні, і це не може нас не радувати. А, ну, а всім, хто сьогодні дивився цей ефір і стикнувся з проблемою, про яку ми говорили, будь ласка, вас вже чекають в Асоціації «Одеська житлова спілка», де допоможуть розібратися з тим саме, з чим ви стикнулися. Нагадаю, сьогодні з нами були Андрій Дуда, заступник голови правління Асоціації «Одеська житлова спілка», і Сергій Олевинський, юрист. Панове, дякую.
Дякую вам.
Дякую вам.
Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. На все добре.